Усім привіт-привіт! З 6 по 12 листопада в АТБ нова промгрупа. Є товари з акційними цінами. Бажаю приємного перегляду. Набір скляних ємностей для зберігання 400 мл об'ємом, 3 штуки з бамбуковою кришкою 249 гривень. Капці жіночі кімнатні закриті з 36 по 41, акційна ціна 199. Капці чоловічі кімнатні закриті, розмір з 40 по 45, 149 гривень, акційна ціна. Каструля емальована сферична з кришкою об'ємом 1,5 літри 269. Миска емальована 600 мл об'ємом 100 гривень. Сковорода алюмінієва діаметром 24, акція 279. Ківш алюмінієвий з кришкою, діаметр 18, ціна 399. Прилад тендерайзер для розм'якшування м'яса 66 гривень. Копійки заокруглюю, щоб було зручніше слухати. Підкладка на стілець розміром 40 на 40 з зав'язками 169. Полиця для ванної кімнати дворівнева за 100 гривень. Органайзер підвісний металевий 100 гривень. Салатник скляний від Люмінар діаметром 27 см 129. Чашка керамічна на 360 мл 90 гривень у вигляді лапок. Органайзер для спецій на 6 ємностей, ціна 179 гривень. Тримач для смартфона гнучкий, довжина 75 см, ціна 76. Набір світильників з пультом. 3 світильники за 249. Швабра із телескопічною ручкою. Акційна ціна 119. Масажер для тіла 50 гривень. Шапка жіноча утеплена 129. Шапка чоловіча утеплена за 70. Бальзам косметичний, ціна 42 гривні. Крем Сила Карпат 100 мл 30 гривень. Олія ефірна 10 мл 40 гривень.
Килимок для ванної кімнати розміром 43 на 61 см 179. Пряжа 100% акрил 300 метрів 100 грамів з акційною ціною 50 гривень. Годинник електричний із функцією дата, час, термометр та волога і будильник 229. Працює від батарейок. Клей монтажний герметик акриловий 150 мл 70 гривень. Ліхтарик LED налобний 69. Клеєвий пістолет і 3 стержні в комплекті. Ціна 100 гривень. Калоші чоловічі або жіночі утеплені. Розміри з 37 по 42. Акційна ціна 199. Шкарпетки жіночі зимові з 36 по 41 розмір 75 гривень. Рукавиці чоловічі спортивні. Акційна ціна 119. Подушка декоративна розміром 40 на 40 149 гривень. Рушник кухонний 100% бавовна 40 або 45 на 60 см 70 гривень. Рушник підкладка для просушування посуду 38 на 50 см, ціна 70. Набір наліпок інтер'єрних 119. Заколка для волосся крабик 50 гривень. Татуювання тимчасове, що світиться у темряві 20 гривень. Сушарка для одягу 1,80 м 429. Стілець складний на металевому каркасі. Ціна 279. Вішалка настінна на 5 гачків. Два варіанти кольорів на вибір. Довжина 27,5, ціна 50. Книги із серії «Мої перші наліпки» 25. Книга із серії «Розмальовки, віршики, завдання» 45. Книга «Завтра в школу» 82 гривні. Килимок пазл із 9 фрагментів з акційною ціною 169. Брелок для ключів 23 гривні. Іграшка дитяча. Паркінг, гараж з машинкою 199. Стреч іграшка у вигляді тварини 124. Брелок сюрприз 179. Іграшка м'яко набивна Hello Kitty з акційною ціною 349. Набір для ліплення з повітряного пластиліну 45 стіків 159. Набір для розпису за номерами картина розміром 40 на 50 см, акція 199. Набір для творчості 299 гривень.
Пазли Трефі 185 гривень, в упаковці 2 пазли по 70 пазликів. Стікербук із блискучими наліпками. Щенячий патруль 90 гривень. Ручка кулькова 40 гривень. Набір подарункових автомобілей Hot Wheels 3 штуки 249. Іграшка машинка метал 75. Іграшка дитяча м'яка, що виляє хвостиком 199. Книга із серії «Моя перша книга, мій перший вімельбух» 119. Книга «Улюблені автори» 100 гривень. Книга із серії «Майнкрафт. Офіційний посібник» 199. Іграшка для ванни. Дві фігурки 239. Фігурка сюрприз колекційна 85. Іграшка фігурка за 119. Це весь анонс нової промгрупи. Бажаю вам гарних вдалих покупок та гарного дня. До нових зустрічей на каналі.